Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про героїв казки. А якої саме, ви дізнаєтесь, коли прослухаєте уривок з цієї казки. На городі виростала, сили набирала, а потім достигала, великою стала. Почав дід усіх гукати, час нашу красуню рвати. Малята, то що ж виросло на городі? Так, виросла ріпка. І сьогодні ведмедик приніс нам казку «Ріпка». Але поки він її ніс, всі ілюстрації розсипалися. Ведмедик просить допомогти йому зібрати картинки. Хто посадив ріпку? Так, дід. А хто першим прийшов тягти ріпку? Теж дід. Хто прийшов за дідом? Правильно, баба. А хто прийшов потім? Онучка. Хто був останнім? Мишка. А хто був перед мишкою? Кішка. Хто стояв за дідом? Баба. А хто був за бабою? Онучка. Хто тягнув ріпку перед кішкою? Жучка. Хто був серед них найвищий? Правильно, дід. А хто найнижчий? Мишка. Хто вищий? Бабка чи внучка? Бабка. А хто нижчий? Кішка чи жучка? Так, кішка. А зараз ми з вами виконаємо вправу «Шикуйся за зростом». Пригадайте, як визначити, хто вищий, а хто нижчий. Правильно, поставити їх поруч. Тож давайте ми виставимо героїв казки за зростом. Найвищим буде дід, Потім баба, за нею внучка, після внучки жучка, після жучки кішка і найнижча мишка. А зараз складемо казку. Яка з цих фігур схожа на ріпку? Правильно, круг. Візьміть трикутники та викладіть їх за розміром від найбільшого до найменшого. Ось так. Що нагадують вам трикутники? Так, ці фігури схожі на героїв казки. Яка фігура дід? Найвищий трикутник. Потім йде бабка, внучка, жучка, кішка та мишка. Малята, тож яку казку приніс нам ведмедик? Правильно, ріпка. Хто серед героїв казки найвищий? Так, дід. А найнижчий мишка. Хто стояв перед внучкою? Бабка. А хто за жучкою? Кішка. Які ж ви молодці! До нової зустрічі!